Ніколи не здавайся, більше подорожуй, пригадай хороше. Віднині такі знаки-мотиватори будуть надихати відвідувачів міського парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка лише на гарні думки та спонукатимуть до прояву своїх почуттів. Принаймні на це розраховують організатори акції з молодіжної платформи «Yaskrave».
Приходить осінь, така депресивна пора року. Хотілося б трішки підняти емоційний стан, покращити емоційний стан жителів міста Рівного. Була поширена інформація в соцмережах і відгуки були поки що позитивні. Сподіваємося, що люди будуть помічати, радіти, отримувати хороший настрій, ну і робити те, про що ми зображаємо на знаках.
Встановлювали знаки-мотиватори працівники міського парку культури. Звернули на них увагу і рівняни.
Я вважаю, що такі мотиватори дуже, дуже потрібні, тому що на них такі позитивні заклики, які, ну, важливі для кожної людини, особливо в такий, в такий час, коли, ну, не надто, не надто весело в нашій країні живеться. Вони, я думаю, підніматимуть людям дух, створюватимуть такий позитивний настрій. Мене особливо надихають.
В парку люди зазвичай ну, от, або проходять через парк, от, е, вони прогулюються, вони, можливо, про щось роздумують, і ці мотиватори їх на щось наштовхують. От. Наприклад, от, е, люди поспішають, заклопотані, похмурі, е, в них думки якісь такі. І тут в них перед очима цей от знак, який їм гарантує, все буде добре. <laughs> Це, це справді дуже класно.
Акція є першим етапом проекту молодіжної платформи «Yaskrave». Громадські активісти запевняють, на цьому не зупиняться і незабаром запропонують рівнянам ще декілька подібних проектів. Олександр Туц, Володимир Захаров. Новини Рівного.